Всіх викладачів англійської мови одна й та сама історія. Вони ненавиділи англійську мову зі школи, потім виросли, полюбили її і раптом вивчили. Але в мене зовсім інша історія.
Я ж обожнювала англійську мову ще з дитинства. Ще коли я була маленькою дівчинкою, я слухала тільки англійські пісні, вчила тексти на пам'ять, співала і, навіть не розуміючи ніякого сенсу, я просто кайфувала від того. А в американських фільмах типу "Один вдома" я завжди шукала якісь англійські слова, навіть поміж українського перекладу зверху, повторювала ті слова. А мама в мене завжди запитувала: "Діана, откуда ти такое взяла?" І взагалі, начебто, сенс життя — це знайти свій дар, а мета життя — це подарувати його іншим. І мені повезло, що в дитинстві я відчула себе і знайшла свій дар в англійській мові. І тепер настав той час, щоб поділитися їм з вами.
Якщо ти теж хочеш отримувати таке задоволення від англійської мови, я обіцяю тобі, що з моєю підтримкою ми точно розкриємо твій потенціал, і ти нарешті заговориш і почнеш отримувати всі бенефіти і можливості в своє життя.